Всім привіт! З вами на зв'язку Анна Петренко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І в цьому відео я вам розкажу про Nail Scarp, який я нещодавно знайшла в одному магазинчику. Ну і, звісно, накидаю вам парочку ідей, що можна з цим робити. Дизайни – це взагалі моя стихія, я обожнюю все незвичне, креативне, об'ємне. Але, на превеликий жаль, я гадаю, що на українському ринку дуже мало різних прикольних штук для того, щоб робити дизайни. Або якщо вони є, то це в основному два найпоширеніших кольори – чорний, білий. Ну і сьогодні мова йде про гель-фарби. Я реально не зустрічала ще гель-фарб класних, які будуть просихати, якими можна буде дати супер величезний об'єм, як я люблю. Е, ну і, звісно, не прикриваючи топом, щоб вони ще й носилися. Коротше, я протестила гель-фарби від Adrian Nails більше місяця. Я робила різні креативні роботи, дивилася на те, як вони будуть носитися, і підготувала для вас чесний свій відгук, підготувала для вас розпаковку, розкажу, а ще й промокод вам дам, для того, щоб ви змогли придбати ці гель-фарби за знижкою десять відсотків. Кажу так, що я замовила собі абсолютно всі, які були на той момент в наявності. Тому відкриваємо. Біла, чорна – це база, без білого та чорного взагалі ніяк існувати <laughs> малюнок ваш не може, тому раджу обов'язково їх замовити. Оцей авокадо просто звів мене з розуму. Я хочу його намалювати і хочу вам показати, наскільки це прикольніше буде виглядати гель-фарбами саме, а не звичайними лаками.
Я вже перекрила тіпсу білим кольором та матовим топом, просушила і замішала просто дві гельфарби між собою для того, щоб отримати підходящі відтінки. Не хвилюйтеся, якщо у вас немає прям такого потрібного кольору гельфарби. Ви завжди можете взяти гель-лак і трохи пігменту від гель-лаку додати в гельфарбу, спокійно сушити і не перекривати топом. Прикол цього малюнку саме гельфарбою в тому, що у вас лишається текстура мазків. Проміжньо просушую і додаю елементи. Я також додам і тінь, і світло, там, де мені здається це потрібним, для того, щоб отримати ось такий неймовірний малюнок. Подивіться, як текстурно та рельєфно він виглядає саме в виконанні гельфарбою. А за рахунок того, що цю фарбу не треба перекривати топом, архітектура лишається, текстура лишається і малюнок виглядає прям, ну, дуже прикольно. Думаю, ви також з цим згодні. Зараз в тренді різноманітні візерунки, щось на кшталт плитки, і звісно, що коли вони мають рельєф, виглядають вони значно цікавіше. Тому давайте продублюємо разом з вами цей дизайн. Перекрила тіпсу чорним та матовим топом і зараз потихеньку, поступово вималюю елемент.
Кожен елемент я проміжньо просушую для того, щоб можна було нашаровувати і раптом ви десь помилилися, спокійно собі витерти і не психувати дарма. Додаємо дрібних деталей, розбавляємо контрастними цяточками, можемо зробити окантовку. Тут ви можете вже погратися зі своєю фантазією або просто перемалювати якусь відому плитку. Наступною ідеєю я вам покажу об'ємні ромашки. Робляться вони взагалі ну дуже прям легко, я навіть не просушувала проміжньо, просто намазюкала ось так от хаотично, спершу білим кольором просушила, тоді жовтим просушила, а тоді вже додаю листячко. Тут головне зробити супер тонкі лінії саме для листячка, щоб це виглядало охайно, прикольно і в такому корейському стилі. До речі, об'ємні квіти дуже трендові в цьому сезоні. І саме гель-фарбами ви зможете зробити ту текстуру, зробити ті ж самі не супер, але об'ємні троянди, якісь інші квіти, і це буде виглядати дуже круто. Ось такі дизайни цими гель-фарбами вийшли в мене. Якщо подобається, не забудьте поставити лайк.
Дякую вам величезне, якщо додивилися це відео до кінця, а також підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram, бо в мене багато цікавого про нігті.